Заходьте.
Тук-тук. Добрий день! Добрий день!
Квіточка Сашуньки.
Дідусь тобі квіточки дарує.
Понюхайте. Понюхай так.
А, привіт!
Ой.
Привіт! Поцьомай бабусю.
Дай цьом, дай цьом, дай цьом.
Поцьомай. Дай цьому бабусю.
А дідугана?
Моя хороша. А дідуся? А дідуся? Сміється.
Держи, Сашунька. Сашунька, держи.
Сашуня, бери тобі тюльпанчики весняні.
Це тобі, це тобі тюльпанчик.
Отак бери.
Нехай тобі ого.
О, молодець!
О, так.
Це Наташі.
Спасибо, спасибо.
При...
А це Даші.
Привіт, Наталочка.
Дякую.
Дашунечка, з приїздом.
А, а як, а як я,
Приїздом.
Приїздом, моя хороша.
а як я блудний зять?
Приїздом, моя ріднесенька.
Сашунька.
Так, Сашунь, привіт.
Це тобі від бабусі. І від дідугана.
Да.
Давай квітки ці сюди.
А дивися ще така.
Наташ, на.
Диви. У, що треба розмотати. Бо на вулички, на вулички нема чим гратися їй.
Вертольот. Гелікоптер.
Це для вас.
Ми тут?
Ага.
Ура!
Ой, так скучила, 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 скучила. І за тобою, і за тобою киця котик скучила. І за тобою киця скучила. І за тобою, іди до мене, іди, іди, моя зірочка. Іди, скучили, скучили дуже. Так підросла. Ти тут уже говориш трошки, да? Ти бабусю чекала, спадки не лягала. Здорова. Ти тебе так скучила. Приїхала бабуся і дідусь, баба.
Накінець-то.
Каже, бабуся.
Баба.
А дідусь?
Дід.
Дідусь. Діду.
Діду.
Діду. Підросла.
Це бабуся привезла таке. Це як машинка катать?
Наташа, ти знаєш, що я люблю це все, що рухається. Машини, велосипеди.
Ага.
А це вже Сашунька буде їздити по магазинах.
А, це типа кошик такий, да? Я думала такий купити її.
Да, да, да. Да. От диви, тут ручечка є, ось кошик.
Треба розпечатувати.
Да.
Бистренько.
Сашунька вже дивиться, що ж там таке? Можна вже їхати в магазин. З бабусею завтра підемо в магазин, да?
Так, це я. Як це?
Так. <laughs> Не знаю, чим гратися, доць. І те, й те взяла.
Я в дитячий зайді, та там взагалі нема чим грати.
А бабуся буде з цією іграшкою. Ту-ту, давай доганять, ту-ту, за Сашунькою. Ту-ту, привіт, привіт, привіт. Будемо їсти? Давай, будемо їсти. Мама зварила нам юшечку смачненьку, да? Ти їла? Їла чи не пробуй?
Ну, дай.
Вона дує. Вона, вона, вона вміла.
А вона до цього ніколи не дула.
Дує, дує, дує.
Дує.
Дула?
Так.
На, це трошки.
Дує. Ну, вона спати хоче.
Спадки, які спадки? Бабуся приїхала. Які спадки? Спадки ми сьогодні не будемо. Будемо гратися, будемо балуватися, будемо стрибати, да?
Балуватися ми любимо.
Балуватись ми любимо. Будемо, будемо балуватися, да?
Дуже.
Так, вийшли ми на прогулочку. Сашуня, ти прогулочку йдеш з нами. Давай ручку, давай бабусі ручку. Всі ми йдемо гуляти. Сашунька нас веде в магазин ігрушок. Що ми вибрали? Стрибай, стрибай. Ось такого ми зайця взяли. Сашуні дуже сподобався цей зайчик, і ми вирішили купити його. Що дитина вибрала, те ми купили.
Такого в нашого Діма нема, да?
Да, такого нема.
Мама, ми прийшли. А диви, що ми купили.
Ура! Привіт,
Казала, дуже Сашунька хотіла цей кавунчик.
Да, вона хотіла.
Але це не все. Мама, ще дивися, що ми купили.
О, Господи!
А з нього як сіла, ми не могли її зняти.
Мілка. Сашуньки скоро скільки іграшок. Бабуся, дідусь, не уїжджайте.
Ми ще поки не тільки приїхали.
Сашунька не знає, за що хвататися.
Да? Ой, який зайчик подобається, да? Подобається моє сонечко, да?